Є. Освоюю оцю ось тему, тему наноджигу. Є ще один. Є, друзі. Щось так піддавлює рибка. Є, друзі, покльовка, щось таке побільше. Всім привіт, друзі. Середина травня. Уже сьогодні субота і обідній час. Планували сьогодні з хлопцями виїхати на риболовлю з Максом, з братом Дімою, з Ромчиком. Планували виїхати в наші окуньово-щучі місця, спробувати покидати на щуку, на окуня, але вночі в мене мала захворіла з високою температурою, тому я залишився вдома. Дома мала зараз з батьками, і я вирішив на декілька годин тут по-домашньому, на домашню, всім відому водойму в межах міста вискочити, покидати спінінг. Збираю спінінг, у мене буквально година, півтори, максимум дві покидати. Така сьогодні вітряна погода, похмура, дощик іноді навіть зривається. Ну, спробуємо, побачимо, що вийде. В планах у мене рибалити на два спінінги. Основний це Skyline, на дальній закид, на хижака, і другий, можливо, на мирняк, ну також, можливо, там на якогось окунця. Це спінінг нано. Візьму два спінінги і тим, і тим трохи попробую покидати. Збираємо і вперед. На Black Swanчик Nano нову катушечку з льоскою. Поставив льоску, намотав моноліску ось нуль один Sunline Trautino. Ось, і катушечка Аренка двохтисячка новенька. Вона має вагу сто вісімдесят п'ять грам. Ну, для нано, звично, потрібна ще легша катушка. Ну, я думаю, це буде набагато комфортніше, ніж я на наски рибалив минулого разу. Прийшов на місце, друзі. Спінінг основний у мене джиговий це Skyline з катушечкою Shimano Nasci дві тисячі п'ятсот. Ось. Ну що, поперли перший закид на викид. десять грамів, такий гарний польот туди. І чекаємо. Чекаємо активність від рибки.
Друзі, он є риба на наноджиг, дивіться, клює. Окунь. Невеличкий окунь, але ось вскакує на нано. Танта в такому кольорі і перший мій улов. Ось такий окушарик на наноджиг. Хотів судака тут піймати, судак не клює, хоча один раз щось обкусило жопу танті, а ось на нано клює окунчик. Ну, звісно, такий пацан відправляється додому і пробуємо ще. Хочеться якогось мирняка, якби оце в ідеалі якогось карася зачепити, ото було б взагалі круто. Є, друзі. Покльовочка, дивіться, як гне, але знову окунь. Окунь, нано-окунь. Але є друга риба сьогодні на мормишечку, мормишка півграма. І на таке покльовує. Приманка перчика Ерліч, він уже втратив свій колір, ну, тим не менш. Я забув з собою упаковку, тому вже там на залишки рибалю. Є, друзі, риба он під берегом, той же окунь. Гне спінінг страшне, але клює окунчик. Мирняк не трапляється. Дуже-дуже спортивний окунь. Але ну прикольно навіть такого окуня таскати на таку снасть. Капець, один за другим. Це вже, це вже ну, дуже спортивний. Ого, ого, загинає. П'ятий. Матрос. Ну, щось риба дуже-дуже спортивного розміру. Ну, мормишинг рулить. Є ще он один окунчик. Дивіться, це, мабуть, найбільший сьогодні такий. З півлодоньки. Так спінінг аж загинав, зажував. Саме не можу. Такенний матросище. Гігант. Ще один. Цей не так пручався, ну спорт. Дуже прям спортивні окуняки.
Є ще один гігант. Лише окунь на нано тільки трапляється, щось немає білої риби. Поки що тільки дрібний окунчик. Ну, але цей дрібний окунчик в кількості. Риболовля не сумна. Не сумна, багато клювань, клювання такі, блін, на цей спінінг відчутні. Е, і його так прям загинає класно. Навіть отака риба. Єсть. Ще один окунь, це вже у мене десятий. Десяток окунчиків в активі є. О, додому малюк. Одинадцятий. Дванадцятий. Ще один окунчик. Блін, у мене жопка відлетіла і це вже погано. Жопка у танта така активна. Ще один. Навіть без жопки трапляється, бачимо. Загинає так, ну це гігант такий. З півдолоньки. Крупнячок. Ех, якби один хоча б з долоньку влетів. Друзі, на жаль, я не засняв цей момент, але ось бачите кадри вже в руках. Піймав я підлящика такого десь грамів двісті-двісті п'ятдесят на наноджиг, але ну, випадково не, на, не натиснув запис. Так, щось знову підсіло. Це конець. чотирнадцятий. Я ніяк не можу піймати чотирнадцятого і він зійшов. Угу.
Є, друзі. Щось так піддавлює рибка. Окунь п'ятнадцятий сьогодні, це найбільший такий. Ех, так давив, наче там, блін, щось здоровенне. Ну ось, пів ладоньки, пів ладоньки, але спінінг гне серйозно. Бачимо. Пливи додому. Є, друзі, покльовка, щось таке побільше, побільше. Оце окунь поміняв танту, такий вже з долоньку, можна сказати, съедобний. Такий грамів сто. Білий такий і <laughs> зачетний. Ось. Ну, це найбільший сьогодні <laughs> серед окунів. Так, окунчик, пливи додому. Найбільший. Є, друзі, рибка. Ну, це, мабуть, окунь-гігант уже. Гігантський дуже. Пливе додому. Тут наче якась біла риба себе кругами проявляла тут, недалеко від берега. Дуже хочеться, щоб ще якийсь білячок клюнув на нано. Можливо, треба мормишечку меншу трохи. Можливо, не чорну, не знаю. Тут спеціалісти, підкажіть мені в наноджигу, як провокувати на покльовку білу рибу. Карася, підлящика, ляща, плотву. Так, ну це, мабуть, окунь підсів і зійшов, блін. Ну, такий більш-менш був, як ото найбільшого я піймав. А, ну що, друзі, така достатньо цікава риболовля в межах міста, вже я її буду завершувати, вже декілька годин рибалю. Хотів покидати, тут мені казали хлопці, іноді буває, пролітає, що судак клює. Реально кидав на судака, кидав, кидав, але, на жаль, клювань не заробив. І вчора також ввечері з Максом пробували, виходили, пробували, ні я, ні Макс клювань не побачив. Спробував нано, на нано клює, клювання чи не на кожному закиді. Прикольна тема, покльовує. Так, звісно, не трофейна риба, ну для разнообразия спробувати можна. Тим паче, коли це в десяти хвилинах від дому, домашня водойма, можна сказати. Погодка сьогодні така похмура, можна сказати, щуча. Хлопці поїхали На риболовлю на Псел сьогодні Макс, Діма, Ромчик, і трохи вони там щучок підловили. Макс піймав два щупаки. Ну, я знаю, до обіду, можливо, ще й до вечора щось піймав. Такі щупаки, один десь пів кіла, один до кіла, грамів вісімсот п'ятдесят. Ромчик піймав непогану щучку за кіло, кіло двісті наче. Ось. То, можливо, сьогодні щука трохи і прокльовувала. Не скажу, що дуже активно, але прокльовувала. Прокльовував окунь. Макса на тейлспінери. Наскільки я знаю. Хлопці, ну, хлопці, Діма багато часу приділив на фідер, сидів. На фідер також прокльовувала там густіра.
Ось такий у нас фідерний улов. Є непогані рибки. Ось така густірка. Грамів двісті. Ось така плотвичка за ладоньку, за долоньку. Ось такий улов кілограма півтора, мабуть, є.
Ну, а я тут уже по-домашньому. Так обставини склалися, що лише кілька годин біля дому. Є, друзі, риба якась. Окунчик. Так давив, давив, але дуже-дуже маленький. На відпускання, блін. Додому. Є, друзі, рибка. Окунчик. Такий також крупняк по сьогоднішньому дню з півдолоньки. дев'ятнадцята моя риба. Ще одного окунчика піймаю і хочу ще трохи на судака покидаю. десять хвилин і буду вже їхати. Друзі, що взяв уже я ская. Вже на дальняк роблю тут останні закиди. Обірвав я мормиху, так і не доловив двадцятого окуня. То все якось я їх рятував, мормишки дуже багато зачепів було, але ось зараз тут десь під берегом не врятував. І вже вирішив покидати на дальнячок з каєм більш крупні приманки в надії на якусь рибку покраще. А все, друзі, обірвався я і на джиг, на інший спінінг.
Тому буду вже збиратися. В принципі, два десятки хвостів я піймав. Покльовок бачив дуже багато. Так, рибка дуже спортивна, але ну, ми їдемо не за рибою, а за покльовками. Тому як є. Освоюю оцю ось тему, тему наноджигу. Тема дуже класна, дуже прикольна і прикольна тим, що навіть там, де здавалося б, ну, що тут, тут взагалі нічого не піймаєш риба. Навіть е, в таких місцях ви можете піймати рибу. Ось сьогодні е, тут я наковиряв цих дрібних окунів дуже багато і, і може влетіти, влетіти бонус. От як у мене на сьогодні, сьогодні влетів підлящик. Так, ну він невеличкий, там двісті грам підлящик, але повірте, оцим спінінгом, оцим ось Black Swan Nano до двох грам, таскати такого підлящика — це неймовірне задоволення. Навіть окунці, оці окунці, вони давали джазу, навіть самі дрібні, да, не говорячи вже там за окунця, там з долоньку якогось. Ось. Дякую, що залишалися зі мною. Така риболовля, можна сказати, дуже-дуже спортивна, але ну, показую і таку. Освоюю нову тему, цю наноджиг. Сподіваюся, далі будуть риболовлі, вже далі і човен можна буде з човна, будуть риболовлі з човня, на, на щуку, на головня і з більш гарними рибками. Вибачаюсь за такий розмір риби, яку я ловив, риба вся, що піймана, відпущена. Ну, але так, знаєте, показую ту тему, яка також має місце бути і, і яка сьогодні популярна, цікава. Всім дякую, всім щасливо. Якщо сподобалось, підтримайте лайком. І всім пока, до нових зустрічей.